Включаю таймер, щоб 4 минути в себе. Шановні депутати, шановні присутні, у мене депутатський запит до міського голови Одарича Сергія Олеговича. Щодо, ну його нема, але запит, я думаю, передадуть. Щодо невиконання рішення, прийнятого Черкаською міською радою номер 197 від 22 січня 2015 року щодо затвердження комплексної програми підтримки учасників антитерористичних операцій та членів їх сімей міста Черкаси на 2015 рік. Ви всі, я знаю, тут не байдужі. І всі ми хочемо допомогти тим, хто воює. А також потребують допомоги родини тих героїв, які захищають нам мир і спокій. Через те, що вони втратили тут, на місці, годувальника, який там воює, і в них є проблема. По наших намірах, це тільки наміри, які ми декларуємо постійно, що ми щось будемо робити для цих людей. Так, починаючи з прошлого року, ще з осені, ми ніяк не можемо знайти земельні участки для того, щоб надати їх воїнам АТО. І, як ви пам'ятаєте, 5 лютого мій колега Роман Дискант робив депутатський запит, який підтримало 52 депутата до департаменту архітектури і містобудування про те, щоб винайшли такі ці участки. Термін виконання був до 18 днів. Закінчився він 23 лютого. До сьогоднішнього дня по цьому питанні ноль відповіді. 22 січня нами тут прийнята програма, комплексна програма підтримки сімей воїнів, яких перебувають в зоні бойових дій в антитерористичній операції. Із 9 пунктів програми на сьогоднішній день тільки один перший пункт розглянутий, наданий порядок та затверджено на засідання виконавчого комітету Черкаської міської ради. Інші не розглядаються і не планувались розглядатися. Хочу вам проінформувати, що вчора все-таки зусиллями секретаря міської ради Радуцького Олександра Романовича слідуючий пункт, це другий, про 75 компенсацію витрат на комунальні послуги, буде включений на засідання виконавчого комітету міської ради. Тож я просто зараз не буду далі продовжувати. Я думаю, що ви зрозуміли, в чому суть, і зачитаю сам запит, формулювання, за який прошу проголосувати.
Перше. Негайно дати доручення по розробці порядку надання допомоги та пільг згідно всіх пунктів комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, мешканців міста Черкаси на 2015 рік та до 4 березня 2015 року внести на затвердження виконавчому комітету Черкаської міської ради. Друге. По прийнятим рішенням механізму надання пільг згідно прийнятої програми та затвердженого порядку виконавчого комітету міської ради прозвітуватись перед громадою на наступній сесії Черкаської міської ради. Я ще хочу сказати, що ці довідки, які затверджені постановою Кабінету міністрів ще від 20 серпня, чинні і діючі. І таких довідок у мене лежить більше двох десятків. І одну з цих довідок, яка вже не може бути виконана в зв'язку з тим, що Сергій Амброс загинув, я надаю цю довідку для того, щоб ці люди, які мають дбати практично про полегшення життя і воїнів АТО, і їх родин, надаю сьогодні разом із депутатським запитом. Ця вже довідка не дійсна із-за того, що її вже треба родині приймати іншу, шукати іншу довідку про смерть сина. Дякую. Прошу поставити на голосування.
Я прошу депутатів проголосувати запит.
4 проти.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?